Леся Українка. Ім'я нашої славної землячки-поетеси відоме і близьке кожному ковельчанину. Спадкоємцями цього імені по праву вважають себе вихованці міської десятирічки №3. Адже ось уже багато років ім'я співачки Волинського краю носить школа. Тут діє музей Лесі Українки. Особливо по-святковому відзначають учні і вчителі щороку день народження поетеси. А нещодавно в школі виник ще один колектив – театральна студія. І темою свого першого виступу гуртківці обрали казку Лесі Українки «Лелія». Доброю, співчутливою і надзвичайно ніжною перед глядачем постає Лелія, царівна квітів. Цю роль виконує семикласниця Альона Левчук.
Куди хочеш?
Понесу ж тебе он у той панський садок, що то на горі. Там ростуть мої сестри, молодші лелії. Може, вони нам що цікавого розкажуть?
Вона допомагає Павлусеві познайомитися з ельфами, маленькими метеликами, що живуть у квітах, а вночі виходять і грають, танцюють, співають. Але їх танок раптово переривається, і перед нами манірна панночка, це козачок Руслана з 7 А. Вона нехтує прекрасними білими леліями, вони їй вже набридли і дратують.
Навіть по ночах спати не можу. А це все знудить, я знаю. Де ж таки? Гину тут на безлюдді, в селі. Сидить цілий день як заклята, нема з ким і слова мовити. Правда, увечері гості приїздять, але то такі гості, вони мені вже обридли. Та мені тут все вже обридло, і сей дім, і сей садок, і всі квітки. Все у нас таке нецікаве. От хоч би всі квітки. Хто ж видав насадити силу сих лелій, та ще й білих? Якби лелії якісь цікавіші, рожеві або пасасті, а то. Та вже білі лелії можна знайти у кожному садку, а пахнуть як. Навіть у голові паморочиться. Піду звідси, а то ще гірше голова розболиться.
Далі царівна Лелія переносить Павлуся до майстерні по виготовленню штучних квітів. І Павлусь, роль якого виконав учень першого класу Стовняк Андрій, щиро і безпосередньо співчуває робітницям, що так важко працюють.
Може, таки минеться.
Що тут вже накоїли, га?
Ой, Лелія, неси мене звідси, тут погано, бридко, страшно.
Може, хоч знов на квітки подивитися, на ті, що в вікні виставлені.
Ні-ні, я зовсім не хочу тут бути, в цьому місці. Я хочу додому, до мами.
Покинувши велике місто, царівна і Павлусь прямують у садок до дівчини Мар'яни, у якої пишним цвітом процвітає, живе молодша цариця-сестриця. І тут глядачів чекала приємна несподіванка. Перед ними постала тендітна, ніжна і водночас граціозна Іринка Увадюк, теж першокласниця. Її голосочок, ніби срібний дзвіночок, причарував зал.
Весна, весна, красунечка, пташиний спів в саду. Несеш ти всім дарунки, куди я не піду. Несеш ти всім дарунки, куди я не піду. Усміхається нам вишенька в святковому вбранні. І бджілка свою пісеньку виспівує мені. Бджілка свою пісеньку виспівує мені.
Але надходить ранок, і сни залишаються лише приємною згадкою. Павлусь повертається додому, до лагідної матусі, яка й розповіла йому цю казку, а роль її виконала Проц Настя з 7 В. Прем'єра – це завжди свято, а для учасників театральної студії це ще й перша спроба зробити свою дитячу мрію дійсністю, заглянути ще раз у недоторканий світ дитинства, а також побути трошки акторами.